І не завжди усміхнені очі, І не завжди відкриті вуста. Той, хто бачити в мені хоче Лиш усмішку і очі до дна, Той не знає зворотню сторінку, Що ховається за цим всим. Чи то муки, і б'юся об стінку, Чи то біль, і хочу бути німим. Та всі страждання то тимчасово. Повертаючись до життя, воно кличе мене примусово: Посміхайся, доле моя! Не ховайся за смутком й печаллю, Не ховай проміння в очах. Твої нерви гартовані сталлю, Значить, є план там на небесах. Значить, знову почати спочатку свої кроки у цьому житті. Тож давай тепер по порядку, ти пізнаєш мене в доброті.